Наші хлопці мають гинути від москалів? Коли війна закінчиться? Але фраза в тебе була одна: на все Божа воля і боротьба. Все буде, Україна переможе. Сьогодні усіх нас, українців, вбили за мову в особі моєї мами. Жінки, яка доводила усім прості речі. Мова – це зброя. Будемо говорити рідною мовою, то переможемо у війні. Вбили, вбили біля дому, вдень, сонячний день. Мамо, бабусю, Іринко, дорога наша, ти наш ген українців, ти наш скарб нації, ти наша велич особистості. У кожному, кожному серці тут море людей, ти все бачиш, відчуваєш. Ми всі тебе любимо. Україна втратила свою найвірнішу дочку, яка боролася в тилу за українську мову, за вас, за нас, за мене, за моїх дітей, за всіх нас, українців. Тебе били, вбили підло, серед білого дня, пострілом в голову. Ти мала їхати до нас, бо ми мали їхати на море, нарешті відпочити. Ти мені по телефону казала, що ти хочеш відпочити. Ти нарешті хочеш відпочити. Ти хочеш побути з нами і щоб ми відпочили. Трошки, на хвилинку. Кожен твій день, кожне твоє повідомлення розпочиналося, як ти, Тася, як малята, як Василь писав, як там хлопці, як. Ти любила пити каву з медом. Кожного ранку ти робила руханку і кожного дня молилася за хлопців. Завжди. Для усіх нас це невимовний біль, який розриває зсередини. Але тут, як казали, ми не маємо бути слабкими, ми маємо бути сильними, бо ми українці. По-іншому ніяк. Кожен, хто тут, має в серці рану, яка назавжди буде. Кожен по-своєму. Хтось меншу, хтось більшу. Але ви всі тут. Ви знайшли час, ви прийшли віддати шану славетній жінці, яка боролася за вас, яка боролася за нас, за всіх українців.
Для усіх... А, ні, ще, перепрошую. Але ти не любила плакати, як тут казала. Ти не плакала. Ти завжди була сильна, наступальна, правдива. А вдома ти танула від любові до своїх внуків. Від Евуні та Дмитрика. В останній твій день ти Дмитра забирала з садка. Ти хотіла побути з ним. Ти хотіла побути з нами. Мала у своєму серці кохання, велике кохання, яким дорожила, цінувала, оберігала від усіх. І правильно робила, що це кохання оберігала. Мала велику родину свободівців від Львова до Донецька. Мала шалену підтримку українців. Наша родина щиро вдячна лікарям, які боролися протягом 40 хвилин за твоє життя. Мамо, але Бог вирішив тебе забрати. Чому? Питання без відповіді. Я не розумію деколи планів Бога, але я думаю, що він знав, що він зробив. Я вдячна всім від нашої родини, великій, могутній свободівській родині, всім свободівцям, які завжди поруч, які завжди підставлять плече. Поруч вони завжди з нею. Також вдячні секретарю Ради, Львівській міській раді, міському голові, Львівській обласній адміністрації. Вдячні всім депутатам місцевих, обласних рад. Всім ми дуже вдячні за підтримку і за те, що розділили цей біль з нами. Усім українцям, які переживають з нами цей біль втрати, ми теж вдячні і низько схиляємо голови перед вами. Знай, мамо, що поки пам'ять про тебе у наших серцях, у наших думках, ти житимеш вічно.